Казка про хмаринку, яка шукала свій колір. Високо в небі, поміж сріблястих хмар, жила маленька хмаринка на ім'я Ліна. Вона була зовсім біла і легенька, мов пух, і дуже мріяла знайти свій особливий колір. Щоранку вона дивилася на веселку після дощу і мріяла: ось би мені стати хоч трохи блакитною, або жовтою, чи, може, рожевою, аби хтось сказав: яка гарна хмаринка. Але щойно сонце світило сильніше, вона ставала такою прозорою, що її майже не видно було. Інші хмари літали впевнено, носили дощ, прикрашали небо на заході сонця, а Ліна лише кружляла, ніби не знала, куди плисти і що з собою робити. Одного разу вона вирішила: якщо не може знайти свій колір тут, у небі, то треба летіти на землю, можливо, там їй підкажуть. Ліна обережно спустилась нижче, над лісом, де жили тварини. Вона побачила зелену жабку, що стрибала біля річки, і запитала: «Жабко, ти знаєш, де мені знайти свій колір?» Жабка замислилась і сказала: «У мене зелений, бо я люблю воду і листя. Може, ти маєш знайти те, що любиш, тоді з'явиться і твій колір. Але не шукай серед нас, ти ж із неба». Ліна подякувала і полетіла далі. Біля квітучої галявини вона побачила метелика з яскравими синіми крилами. «Метелику, твій колір такий чудовий. Як ти його знайшов?» Метелик посміхнувся і відповів: «Я прокинувся одного ранку, і він уже був зі мною. Але, може, колір з'являється тоді, коли ти відчуваєш щось важливе, наприклад, радість або доброту». Ці слова запам'ятались Ліні. Вона летіла далі, аж поки не побачила дитину, маленького хлопчика, що плакав під деревом. Його повітряна кулька зачепилась за гілку і луснула. Ліна не знала, що робити, але їй раптом так захотілося втішити хлопчика, що вона зібрала в собі кілька крапель дощу і ніжно зрошувала листя над ним, поки воно почало блищати, немов із казки. Потім вона затанцювала в повітрі, легенько, мов музика, і з неї випала одна срібна краплина прямо в долоню хлопчику. Той засміявся і сказав: «Яка гарна хмаринка, вона сіра, але блищить, як срібло».
Ліна здивувалася, вона ж не відчувала змін. Але коли глянула на своє відображення у ставку, то побачила, що її білість справді стала ніжно-сріблястою. Її форма наче заокруглилась, стала м'якою і теплішою. І вона зрозуміла, щось у ній змінилось, бо вона зробила добро. Відтоді Ліна більше не шукала кольору. Вона просто літала, слухала землю, знаходила тих, кому потрібна була тінь, дощ або просто щось гарне у небі. І з кожним новим днем її срібло ставало глибшим, іноді з відтінком рожевого, іноді блакитного, бо вона вже не просто була хмаринкою, вона стала частиною чийогось щастя. І коли хтось на землі казав: «Дивися, яка гарна хмарка», Ліна знала, її колір вже з нею, бо головне не як ти виглядаєш, а що ти відчуваєш і що несеш у світ.